Акацій, пульсації, оплески, рукостискання, вібрації світла, коли ми його вдихаємо разом із жаб'ячими солов'їними голосами. Сирена акації посеред ночі, коли видихаємо. Травень. Берег любові без болю, такої довгої, що наприкінці не повіриш у час, коли всі ми були незнайомі, бузкове море одного безмежного дня. Бути бадьорим псом чи віднайти собі ровера і, не зупиняючись, його узбережжям на єдиному диханні мчати. Його вокзали залюднені, його переповнені чати. І шкіра старого кохання злущується непомітно, і можна любити іще, і жодного шраму, і жодного сліду. Нова нечутно з'являється завдяки довгим сутінкам і дощеві, потім у вересні зупинитися, вигадати увесь цей травень довжиною у літо, коли він залишатиме вранці спросоння лице і незмінно обвітрені лікті, оселяючись до наступного травня у молочній смужці від тонкої бретельки, що усе не трималася на плечі і злітала за вітром.